Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Амбасадор Брокер. Ми з вами продовжуємо досліджувати авторинок Німеччини і ті автомобілі, які вигідно нам переганяти в Україну та вигідно розмитнювати, для того, щоб не переплачувати шалені кошти. Ми пройшлись вже такі позиції, як Volkswagen Passat, Volkswagen Golf та Škoda Octavia. І по рейтингу четвертою позицією найчастіше переганяємих автомобілів в Україну є Volkswagen Touran. І ми подивимося сьогодні, які автомобілі цієї марки та моделі можна пригнати в Україну до півтори тисячі євро. І ми починаємо. Перший автомобіль Volkswagen Touran, п'ятий місяць, дві тисячі шостий рік, об'єм двигуна два і нуль, бензин, газ, коробка механічна. На мобіле ді і даний автомобіль коштує тисячу євро. Вартість митних платежів цього автомобіля складає тисячу вісімсот сімдесят вісім євро. Далі йдемо. Друга позиція. Volkswagen Touran, одинадцятий місяць, шостий рік. І це вже дизель один і дев'ять. Механічна коробка передач, тисяча двісті п'ятдесят євро. Вартість митних платежів дві тисячі шістсот тридцять чотири євро. Бачимо, що набагато дорожча друга позиція, ніж перша. І як завжди, ми звертаємо увагу, що дизельні автомобілі в розмитненні стають набагато дорожче. Майже вісімсот євро різниця. Це є багато. Третій автомобіль Volkswagen Touran, четвертий місяць, дві тисячі шостий рік, один і дев'ять дизель, механічна коробка передач, пробіг триста сімдесят шість тисяч, вартість тисяча чотириста євро. Цей стан в автомобіля вже краще, ніж перші дві позиції, і вартість дорожча, і дорожчі будуть і митні платежі. Митні платежі по цьому автомобілю будуть дві тисячі шістсот вісімдесят два євро. Четверта позиція. Volkswagen Touran, десятий місяць дві тисячі шостого року, один і дев'ять дизель. Маємо коробку автомат, але це є плюс коробка автомат, але також маємо і мінус – це корозія автомобіля. Ми ви бачите на фотографіях, в якому він стані. Пробіг триста шістдесят тисяч, триста шістдесят чотири тисячі кілометрів, вартість тисяча чотириста п'ятдесят євро. Митні платежі будуть дві тисячі сімсот євро. Чудо-, такий гарний варіант під роботу. Як правило, такі автомобілі і беруть з мінімальними якимись проблемами, є якісь пошкодження по кузову, що німцям робити дорого, тому що в них робота дуже дорого коштує, покраска, там, е, рихтування і шпакльовка, це дуже дорого в них. І нашим, е, ділкам, перекупам чудові такі варіанти перехоп-, підходять, вони їх купують в Україні, дешево відновлюють і на авторія чекати свого нового власника.
П'ятий і останній на сьогодні автомобіль Volkswagen Touran, четвертий місяць дві тисячі шостого року. Маємо один і дев'ять дизель, механічна коробка передач, пробіг двісті дев'яносто чотири тисячі кілометрів, вартість автомобіля тисяча чотириста дев'яносто євро. Митні платежі по даному автомобілі дві тисячі сімсот двадцять євро. Ось ми маємо плюс-мінус картину по Volkswagen Touran до півтори тисячі євро в Німеччині. Ціни стартують, якщо брати дві тисячі шостий рік, від тисячі євро вартість автомобіля, і по тисячі євро тоді митні платежі, як були в першому випадку, тисяча вісімсот. І піднімаються вже вище, свіжіші роки і дорожче. Звертаємо увагу, що в даних автомобілях ми вже до півтори тисячі можемо отримати і навіть коробку автомат. Зараз йде більший попит на коробки автомат, більше їх хочуть. Їх вже навчились ремонтувати, з ними вже нема таких проблем. І також бензин, бензин і бензин. Перший варіант на сьогодні був бензин і газ. Економний варіант, чудовий варіант. Але також не забуваємо, що найкращі пропозиції ми можемо дивитися на сайті Mobile точка de. Якщо маєте вільний час, заходьте на цей сайт, вибирайте для себе ті пропозиції, які вам підходять по вашим потребам. Телефонуйте до нас, допоможемо, приженемо, розмитнемо автомобілі, зробимо вам все під ключ. Українці, як завжди, ми вам бажаємо самого головного – перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!